Вправа 60. Розташуй значення величини у порядку зростання та дізнаєшся прізвище видатної української поетеси й письменниці. Ну що ж, давайте так і зробимо. Подивимося, що це за величини. Так, тут у нас є деякі довжини. Видно, що вони в різних одиницях. Для того, щоб їх написати у порядку зростання, нам треба перевести їх в одні величини. Ну, наприклад, можна в сантиметри. Так, отже, 87 сантиметрів. Першу величину так і залишимо. Є. Далі друга величина 1 метр 3 сантиметри. 1 метр це 100. І тут є ще 3, тобто всього буде 103 сантиметри. Так, а третя величина так і залишиться, 147 сантиметрів. Четверта так само, 74 сантиметри. Далі 1 метр 5 дециметрів. 1 метр це 100 сантиметрів, а 5 дециметрів це 50 сантиметрів. Тобто це буде 150 сантиметрів. Є. Так, ну тут ми так і залишаємо 92 сантиметри. Далі 7 дециметрів 5 сантиметрів. 7 дециметрів це 1 дециметр це 10 сантиметрів, 7 дециметрів це 70 сантиметрів. Плюс 5 це буде 75 сантиметрів. Ну і останнє 14 дециметрів. 1 дециметр це 10 сантиметрів, 14 дециметрів це 140 сантиметрів. Ну що ж, зараз нам треба записати значення величини у порядку зростання. Почнемо з найменшої. Так, тут у нас найменша, я бачу, 74 сантиметри. Тобто пишемо, перша це 74 сантиметри. Так, під нею записуємо К. Далі наступна величина це 75 сантиметрів. Пишемо 75 сантиметрів. Це літера О. Так, далі 75, потім 87, потім 87 сантиметрів. Це літера С. Так, далі після 87 є 92. Пишемо 92 сантиметри. Це літера Т. Так, далі після 92 вже будуть більші за 100. Це 103 сантиметри. 103 сантиметри. Це літера Е. Так, наступне. Так, після 103 у нас є 140, 147 і 150. То пишемо 140 наступна величина.
сантиметрів. Це літера Н. Так. Далі після 140 йде 147 сантиметрів. Це літера К. Так. Ну і остання, найбільша величина, тут 150 сантиметрів. Це літера 150, це літера О. Ну що ж, сподіваюсь, ми вірно все зробили. Костенко. Так, дійсно, прізвище видатної української поетеси і письменниці вийшло в нас. Записуємо тоді відповідь. Відповідь. Так, прізвище пишемо Костенко. Так, Ліна Костенко написала. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.